Трохи про підсумки візиту до Хельсінкі, Фінляндія. Перебували тут з дводенним робочим візитом, ознайомлювалися з досвідом Фінляндії у процесі оптимізації судів, в процесі укрупнення судів. Із більш ніж сотні судів за кілька років у Фінляндії утворено 27 судів, якщо не помиляюсь. Власне, ми на початку цього шляху в Україні і сподіваємося, що ті уроки, які винесли наші фінські колеги із цього багаторічного процесу укрупнення, ми будемо застосовувати в своїй діяльності, оскільки є, звичайно, досягнення, є, звичайно, певні, скажімо так, речі, які можна було зробити по-іншому. Цим всім поділилися з нами і представники Міністерства фінансів, Міністерства юстиції Фінляндії, і представники Національної судової адміністрації, і, власне, самі судді, які з свого боку теж висказали своє відношення до цього і розказали, як вони це організовували. Я вважаю, що це корисна поїздка і, звичайно, позадавали багато питань, отримали на них відповідно відповіді, обмінялися контактами і далі будемо працювати в цьому напрямку. До речі, практично всі фінські колеги наголошували на тому, що без належного розвитку електронного документообігу в судах, без створення електронного суду, цей процес укрупнення судів навряд чи досягне успіху, досягне тих цілей, які, в принципі, ми ставимо. Тому ці процеси теж треба розвивати і удосконалювати систему електронного документообігу, переводити судові справи в цифровий формат. Ми відвідали один із судів і в жодному відвідали в тому числі робочі зони, кабінети суддів, персоналу, і жоден кабінет не захламлений паперами. На всіх робочих столах два монітори для того, щоб зручніше було працювати, мінімум два монітори, щоб зручніше було працювати з документами в електронному вигляді, але всі документи переведені в цифровий формат, і суди працюють саме так. І, власне, це і полегшує процес обміну документації, пересилки матеріалів справи.
Ну, от, сподіваємося, маю переконання, що відповідний досвід ми застосуємо з поправкою, звичайно, на українські реалії, тому що в Фінляндії набагато менше судів. Фінляндія трохи більше, ніж в два рази менше за Україну. Причому населення тут приблизно в 6-7 разів менше, ніж в Україні. Але, тим не менше, звичайно ж, певні процеси і певні уроки, які вони винесли з багаторічного цього процесу укрупнення судів, звичайно, нам треба враховувати і застосовувати в Україні.